Доброго раночку, ми з Оклахоми. Скинула дітей до школи. <laughs> В попередньому влозі розповіла про е, те, що Джашик дуже хвилюється на рахунок затемнення сьогодні. Бо е, ми вчора е, намагалися побалакати з дітьми, щоб вони слухали вчителів, щоб окуляри не знімали, не дивилися на сонце в час затемнення без окулярів, що це дуже небезпечно. І, коротше, він після цього перелякався, що сонце йому виже очі, і, і він же ніякого затемнення не хоче. Я <laughs> навіть не знаю, чи це було добре. Е, ну, з одної сторони, багато людей, там кілька вчителів, і знаєте, як діти можуть щось і зробити. Або, <laughs> як Джуліета каже, так то взагалі папереві окуляри, а якщо вони злетять, і діти будуть, ну, коротше, <laughs> накрутила мене. Коротше, ми накрутили дітей, діти такі, е, ну, Триніті нормально віднеслася відповідально, а Джашик перелякався. То я сказала, що якщо він не хоче дивитися на затемнення, нехай скаже вчительці. І кажу, ти взагалі можеш не дивитися на небо, дивись на, на землю. Ну, от. А я сьогодні в чорному, як ми домовлялися, чорна футболка, чорні джинси, їду на роботу. Сьогодні одна з наших дівчин а, на роботі не буде, вона їде на південь Оклахоми, тому що там буде прям повне-повне затемнення. Але люди кажуть, що, можливо, стільки людей їдуть е, якраз ту е, місцевість, де буде повне затемнення, що там можуть бути пробки, е, і проблеми з рухом, і взагалі. Ну, коли вона повернеться, е, ми її запитаємо. А так вона вже планувала довго. Ну, ні, ну, дійсно, не так часто, не у кожного в житті випадає побачити е, сонячне затемнення. А в мене аж два рази вже. Просто минулого разу це не так сильно. Е, ми не були в самій тій зоні, де було повне затемнення. Ну і цього разу теж не буде. Буде дев'яносто з чимось відсотків. Але набагато більше, ніж е, минулого разу в дві тисячі сімнадцятому році. Добре, їду на роботу. До речі, хотіла ще сказа- сказати, що е, я не розповідала, але е, якщо ви помітили, я менше намагаюся розповідати особистої інформації, е, не фокусуватися на, ну, Коли вже, коли вже щось трапляється, тоді я вам буду розповідати. Коли. <laughs> Але е, деякий час Дені був без роботи, і сьогодні він починає нову роботу. Він знайшов нову роботу, і е, позиція, яка у нього була до цього, е, в той майстерні не було достатньо роботи, і їм прийшлося сократити деяких людей. І він попав під це, під те, під те сокращ... сокра... сокращ... Коротше, <laughs> ви поняли. Е, е, і зараз він знайшов нову роботу, але з цією позицією, що він зараз, ну, вона дуже схожа на те, що було, тільки інша майстерня. А, теж не місто по сусідству з містом, там, де діти в школу ходять. <laughs> Щось таке. Але теж не в Талсі. І графік у нього зараз буде з шести до чотирьох тридцяти. А це означає, що він не зможе не привозити дітей до школи, не забирати дітей зі школи. Ну, коротше, що зараз це все буде на мені. А, то ми якось могли робити. Ну, він між це, поки шукав роботу, ще шабашив для свого двоюрідного брата. Ну, коротше, якось так. Е, потроху трималися. Ну, зараз все ж таки добре, що у нього є робота. От. Але просто кажу, що <laughs> я попередила своїх в їдальні, що буду пізно приїжджати на роботу кожного дня. То я хоч пару днів могла приїхати вчасно на вісім, а зараз це трошки, <laughs> трошки не вийде. Ну, вони норм з цим. Добре, їдемо на роботу. Директор школи приходив і вручав такі місячні пірожні чи що, печиво і окуляри. Але наша менеджерка вже купила нам окуляри, так що ура!
Oh yeah. Oh shoot, that's cool.
That is awesome. Так, діти там вже збираються. О, а у нас, а у нас хмари, але починає трошки темніти. Вам, мабуть, не видно. Зараз тільки трошки залишилося, щоб закрити. А так, тут нормально, так, світло, нібито нічого особистого не, нема. Але там ще трошки сонце залишилося.
По радіо по всій школі. Набагато, набагато темніше, але ви бачите, ось є тінь. Це так прикольно. Так, все, я вже відпрацювала. Ну, коротше, прикольно, прикольно все було. Нам, мені сподобалося. Бо цей перший кліп, що я могла подивитися через, е, крізь окуляри, і, ну, прикольно. Е, все видно так. А мама казала, що якраз вона на дорозі була, їхала додому, вона в мене сьогодні прибиралася. <laughs> А, і каже, їхала додому, каже, темно стало. Я б не сказала, що воно прям темно було, як пасмурно, але пасмурно і сонячно одночасно, тому що бачиш е, свою е, тінь, ну, якось дивно, прикольно. Не було прям темно-темно, як деякі люди казали, що якщо... Ну, у нас не було повного затемнення. Е, повне затемнення було там, де наша е, колега поїхала в південну Оклахому. Там повинен був бути повний е, екліпс. А, а тут було там на дев'яносто що-то відсотків. Так що, як ми дивилися, там завжди було от маленька такий ноготочок, е, видно е, сонця. Але ну, нормально так закрила, а потім почало рости. От зараз я тільки що виходила зі школи, подивилася, там ще трохи видно, де тінь місяця, але вже з іншої сторони, вже уходить. От, і Джульєта сказала, що одна з клієнток, покупців, подарувала її сотрудниці окуляри. І каже, вони, <laughs> каже, моя сотрудниця така nice, каже, стояла на вході і кожному, хто проходив, <laughs> давала подивитися через окуляри. Так що вона теж подивилася. Ну, прикольно. Це ж не так часто трапляється. Ну, хоча для нас вже от кожні сім років <laughs> виходить. А, але кажуть, типу, Десь зазвичай це двадцять років, щось таке, між затемненнями. Ні, ну якщо брати по всьому світу, то може воно і кожного року, я не знаю. Добре, я їду в школу за дітьми. Дивіться, як все вже позеленіла моя улюблена дорога до школи. Голі дерева вже починаються малювати себе, розмальовувати себе свіжим зеленим кольором. Листячко ще маленьке, але повсюди видно. Повсюди видно. Дуже прикольно. Ну що, забрала я Джашика, ну, дітей зі школи, і бачу, Джашик іде по парковці, ну, там, де ми їх забираємо. І дивиться через ті окуляри на сонце, і нічого він не боїться. Я кажу, що, не боїшся? Каже, ні, я вдивився, я вдивився. Ну, коротше, дуже йому сподобалось. От так. Ну, вже все, я думаю, там вже нема нічого, ніякої, ніякої тіні. Їдемо додому. Так, коротше, я теж зробила внесок в цей сад. А то бабуся та бабуся в це сад. Та бабуся, та бабуся, та бабуся. Коротше, посадила шалфей. Дай Бог приживеться. Да? Да? Ти їсти хочеш? Ти хочеш їсти? Ага, ти хочеш, щоб тебе почухали. Почухай мене, мама. Пішли їсти. Бабуся навіть примусила Гейба покосити. Як гарно! Кажу, вірно, правильно зробила бабуся. Бачите, протоптана тропинка. Хоч бери, викладай тут камінчики. Оце. Бо Ділайла тут бігає по цьому одним шляхом до, до нашого chill place. Yeah. Oh, and the green grass is just so organic and beautiful. Mm-hmm. Ah! Run, baby, run! <laughs> She's like, okay.
Гніздо. Так, ми сиділи спочатку в Chill Place, перейшли сюди, тому що тут уже тінь, а там просто пале.
Wait, I want you to eat um this ice. Hmm? Uh, I
Я кажу, я таке враження, що я ще в чорному, що мене зараз тут е, запече, <laughs> як курку.
what do you It's a sunburn. I want a sundae.
Воно прикольно, тільки коли сонце тебе не палить так сильно.
It's like a sundae. Okay, because um this is um a sundae and you got the
Зранку там краще. Часу у мене, тільки часу в мене нема зранку там сидіти, на жаль.
Really?
I don't know. Балдежниця. Її Ділайла туди загнала. А вона така лежить. А ти мене не спіймаєш. О-о-о, занервувала, бо хтось тут підходить.
And you will order forty.
Okay, baby. Be careful. You stub your toe?
Вона, вона залізла на дерево.
Where'd she go?
She's on a tree.
Ah, Delilah, you loser.
<laughs> You loser. You're a loser. Ага.
Uh, where's the
Десь, десь за цією гілкою. Боже, як гарно. Дивіться, які зелені листячко.
Who makes
Моя ти ляля, дивіться, вона знайшла комфорт.
Juliet? Juliet, are you going to work?
<laughs> No, baby, I'm going to work.
No, baby.
Доброго раночку, ми з Оклахоми. Вже наступний ранок. А, дітей скинула до школи. Що хотіла вам сказати? А, про затемнення <laughs> останнє. Коротше, Дені каже, він був на роботі, звісно, ну як і я була на роботі, але він же ж в майстерні працює. І е, він каже, що теж спостерігав за, за затемненням. I'm like, а я кажу, як? Він каже, через е, маску для сварки. <laughs> Коротше, у сварщика взяв маску і каже, нормально. Я кажу, ну, ні, ну, я кажу, от що, що, а Дені завжди е, знаходить шляхи. <laughs> Е, так що от. Якщо у вас буде затемнення і у вас немає окулярів, знайдіть маску для сварки. Коротше, я вже відпрацювала, вже дітей забрала зі школи, вже їх скинула додому, їду до Sam's Club, бо сьогодні ж вівторок. А, купити піцу. І, бо малі позасинали, я не хотіла їх з собою брати. А Так, що я хотіла сказати? Про дівчину нашу, мою колегу, яка поїхала дивитися повне затемнення. І ми пита- запитала її, ну як? Вона каже, а? Кажу, що таке? Каже, діти. <laughs> Коротше, вона поїхала з дітьми. Ну, як діти? Не тут не малі діти, а, ну, типу, як хлопець у неї трошки доросліше, ніж Гейб, і дівчина трошки доросліше, ніж Скарлетт. Коротше, поїхали вони. А у нас на півдні Оклахоми є, е, типу, sanctuary, я навіть не знаю, типу заповідника для слонів. Там можна їх нагодувати, там навіть вони малюнки можуть тобі робити. Не, за, не зовсім заповідник, ну, коротше, щось таке, типу зоопарк. І е, можна сніданок їсти з, з, зі слонами. Ну, коротше, багато цікавого. А, вони поїхали туди і каже, діти, давай нить, каже, мама, тут е, хмари, пішли шукати е, чисте небо. Вони поїхали кудись, де небо чисте. Типу, знайшли чисте небо. І якраз, каже, за пару хвилин до повне, е, повного затемнення була велика хмара <laughs> над ними. Каже, якраз отой самий пік, коли воно трапилося, хмара. І, а я кажу, ну хоч ну, було прям темно, бо тут, кажу, оце трошечки там залишалося сонце, одну прям ноготочок. І вже відчувалося, ну, світло. Вона каже, так, було темно. Бо я бачила деякі відео людей, які робили, а, ну, там, де повне затемнення, то там прикольно так прям видно, що от було світло, прям пум, темно. А, і вона каже, ой, щось воно деренчить. А, каже, ну, а потім ми вирішили повернутися до цього ж заповідника зі слонами, бо, каже, ми ще їх не погодували, туди-сюди. Коротше, повертаємося і запитують про як небо було на, на час затемнення. Вони сказали, чисте. <laughs> Каже, все, наступного разу, наступний раз у нас в сорок четвертому році <laughs> повинен бути. Каже, наступного разу і ви зі мною не їдете.
Онуки поїдуть. Коротше, а... А, і після цього, каже, вони їхали додому, і її син вирвав прямо в машині. Каже, так що, я кажу, ем, звучить, що тобі було б менше стресу, якщо б ти просто залишилася на роботі. От, от таке буває. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.
Was that supposed to be for